Як водичка п'ється. Так, красуня? Моя гарненька дівчинка. Так, у нас сьогодні поповнення. Наша жданочка. Поки що одне, не знаю, далі буде видно. Ще й години не пройшло від народження. Добре, що мама раніше зайшла, вона була тут, хто нас дивиться, тут вона була з байрактаром, з нашим бараном агресивним. Бо боялися, що якби вночі, то затоптав би він. Ягнятко невеличке, маленьке, тому не знаю, що очікувати, може буде ще одне баранчик. Ну, вона така неспокійна, і вона трішки била ніжкою і пробувала вже лягати. Ну, все індивідуально. Є ягниці, які народжують з малим проміжком часу, перше, друге, третє. А є такі, що, от, наприклад, оця ягниця минулого року, оця ягниця минулого року народила нубій, нубійочку ще одну, біленька була. Так от біленька народилася, а нубійочка аж через півтори години. І родилася задніми ножками вперед. Ну, всяке. Це все індивідуально. Вчора ввечері ще потрога... загнали, потрогала її вим'ячко, кажу, ну десь тиждень їй даю. Ну, хто ж знав, що вона так швидко. За ніч вона не було ні молозива в вим'ї, нічого. Нубійка ходила чотири дні вже із молоком. Ну, така вона трішки, чи то вона що перший раз, така неспокійна, ну, видно буде. Одне так одне. Байра... Байрактара ми відділили там на дворі, де солома у нас, щоб тепліше йому було. Він там бекає, біситься. Ударив мене сьогодні по нозі. От такий невеликий, але з норовом. Що? Зараз я принесу тобі води, а тобі ще сінця піднесу, щоб ви не, не нервували. Цим я вже уменьшаю молоко. Вчора в обіди принесла, вони погано п'ють. Ну, ввечері випили, а вранці знову погано. Ту норму, що випивав сам Миросік, Мир, удвох. Заледве її подужали. Тому, напевно, вісім днів їм сьогодні, і я так думаю, що їм уже вистачає. Може, мама додавала молочка, напувати більше не буду, побачу. Напуватиму самих козенят, яких я вже напоїла, вичистила в них, підіслала.
Ну, поки те. Ой, Боже, поки такі у нас справи.